Наталія Могилевська – українська співачка, акторка, музична продюсерка, народна артистка України.
На сцені Наталію Могилевську глядачі побачили вперше у 1995 році. Ми й самі не очікували, але виявляється, коли її колеги Ірина Білик і Віктор Павлік уже були шалено популярними, Наталія тільки робила перші кроки. Тоді Могилевська почала підкорювати український шоу-біз із кучерявим волоссям натурального кольору та ніжним макіяжем. Саме таку натуральну і романтичну її на Слов'янському базарі побачив перший продюсер Олександр Ягольник.
Она тогда еще.
Вона тоді ще сиділа у колі журналістів, конкурсантів, бо там інші люди давали прес-конференцію. Так ми з Наталею познайомилися. Така неймовірна дівчинка, пардон за натуралізм, вона була без спідньої білизни, в одному сарафанчику. Ось така була Наталя, як ми з нею познайомилися.
Вже за 2 роки вони з Ягольником написали цілу купу пісень і у 1997-му випустили перший альбом «Ла-ла-ла», який розійшовся мільйоном копій. Ви тільки погляньте на цю юну зірку шоу-бізнесу. Тут вона ще навіть не підозрює, яке неймовірне і цікаве життя попереду на неї чекає. Через 2 роки після першого альбому Наталка виходить на сцену та всіх просто приголомшує новою україномовною піснею «Місяць», яка тоді стала піснею року, а Могилевська – найкращою співачкою України.
Тоді вона була проривом.
А вже наприкінці 90-х відмовляється від продюсера Ягольника і з того моменту починає самостійний шлях. Він був одним єдиним продюсером Наталки. Більше вона нікому не довіряла ні себе, ні свою творчість. На початку 2000-х співачка вирішила змінити колір волосся та стати світлішою і спокусливішою. Зазнали змін і луки зірки. Декольте ставали глибшими, спідниці коротшими. З оновленою зовнішністю Наталка у 2004-му випускає хіт «Полюби мене такою» і знімає на нього кліп, в якому показує, що вона зовсім не ідеальна. Цей рік для Могилевської став доленосним. Вона спробувала себе у ролі телеведучої і отримала за це найвищу телевізійну нагороду країни – «Телетріумф». Почала вести із Кузьмою Скрябіним шалено популярний проєкт «Шанс».
Да, нема пісень.
О, є! Сірко собака, мій собака, сірко собака, мій пес.
Ну, це воно дуже, дуже таке репове, дуже, дуже для підлітків.
І саме завдяки «Шансу» зрозуміла, що вона не тільки крута співачка, а ще й непогана продюсерка для молодих талантів. Того ж 2004 року вона і сама отримала визнання – звання народної артистки. Ви не повірите, але на цьому етапі життя Могилевська шалено закохується і вперше у 2005-му виходить заміж за бізнесмена Дмитра Чалого. І здавалося, що ще потрібно для справжнього щастя.
Проте через півроку співачка заявила про розлучення, оскільки їхнє сімейне життя ніяк не складалося. Але довго не сумувала і вже через 1,5 роки одружилася вдруге, теж із бізнесменом Єгором Долініним. Вона настільки була закохана у цього хлопця, що навіть погодилася разом виховувати трьох його дітей від попереднього шлюбу. Життя Могилевської продовжувало вирувати і нестись шаленим темпом. 2006-го Наталка іде у танцювальне шоу, де зустрічає хореографа Влада Яму. Цей проєкт для Могилевської став новим витком в кар'єрі і у стилі зірки. Завдяки танцям Наталка підтягнула своє і без того струнке тіло. У кожному виступі зірка демонструвала відкриті ноги, а волосся співачка збирала як професійні танцівниці. І, а вже ж, наступний альбом зірка присвятила танцям, які стали справжньою пристрастю виконавиці. Альбом і титульна пісня називалася «Цей танець», а одноіменний тур країною Могилевська провела разом із партнером по танцях Владом Ямою. Вони так пристрасно танцювали на виступах, що усі хотіли їхнього роману. А от чи бажали одне одного вони? Ці двоє довго тримали інтригу і не коментували свої стосунки. З'їздили в тур і тільки тоді зізналися, що вони насправді пара, але тільки на паркеті. Після танців у житті Наталки Могилевської з'явився ще один не менш доленосний проєкт «Фабрика зірок 2», на якому вона була головною продюсеркою.
Але ми хочемо вкласти у себе. Ми віддамо їх Наталії, і вона витратить їх на нас.
Вона так захопилася роботою, що не помітила, як її шлюб із Долініним зійшов на нівець. Далі була болюча втрата мами, яка довго хворіла. І у цей період Наталя кинула палити і добряче набрала зайвої ваги. Ці одночасні події змусили її зупинитися і подивитися на себе ніби зі сторони. Вона навіть зізнавалася в інтерв'ю, що гроші і слава не принесли їй омріяного щастя, а скоріше навпаки. Вона почувалася шалено самотньою. За останні роки я надто багато на себе звалила. Не маючи управлінської освіти, очолювала велику компанію, займалася продюсуванням багатьох артистів, паралельно сама була артисткою. І в результаті мало статися щось страшне, щоб я нарешті зрозуміла – так не можна. Після смерті мами я назавжди змінила своє життя. А цю істину зірка збагнула лише тоді, як поставила звичне життя на паузу і поїхала розбиратися в собі в Індію. Після Індії Наталка повернулася іншою. Взялася за своє харчування, шалено схуднула.
Я схудла на 25 кілограм.
Я похудела на 25 килограмм.
Я танцювала з найкрасивішими чоловіками нашої країни, друзі.
Я танцевала с самыми красивыми мужчинами нашей страны, ребята.
Моє життя тільки починається.
Моя жизнь только начинается.
Випустила пісню «Худнути», відрізала волосся і повернулася до фанатів новою, наповненою життям і бажанням жити. Зірка більше не бралася продюсувати артистів, але відкрила власну школу талантів, де ділиться досвідом із малечею. А під час повномасштабного вторгнення з України не виїхала, бо каже, що відчуває відповідальність перед фанатами.
Я впевнена, що народний артист повинен бути з народом. І 20 років моєї кар'єри люди ходили на мої концерти, дарували мені любов, а я візьму їх і кину. Мені здається, це, ну, для мене це було неможливе.
І у цей час Наталка була народною. Під час повітряної тривоги спускалася в метро до людей, розважала їх піснями.
Червона калина.
І у такий складний період до зірки прийшло кохання. Хоча артистка й була знайома із чоловіком вже близько 20 років, однак він підкорив її серце саме після 24 лютого минулого року. Закохані вже навіть живуть разом. Отож чекаємо на гучне весілля і на абсолютно щасливу народну Наталю Могилевську.